Протягом минулої доби російські окупанти обстрілювали населені пункти Харківського, Куп'янського, Чугуївського та Богодухівського районів області.
Внаслідок обстрілів міста Вовчанськ Чугуївського району пошкоджено будівлі м'ясокомбінату, житлові будинки та господарчі споруди. Сталися пожежі. У селі Кругляківка Куп'янського району обстрілом пошкоджено два приватних житлових будинки та господарчі споруди. Зазнав осколкового поранення та був госпіталізований цивільний чоловік сорока дев'яти років. У селі Пильна Харківського району пошкоджено будинок. У селі Басове Богодухівського району пошкоджено два приватних будинки.
Рятувальники звітують, за минулу добу здійснено двадцять чотири оперативних виїздів.
О восьмій вогнеборці місцевої пожежної команди селища Вільча гасили пожежу на території приватного домоволодіння у місті Вовчанськ. Причина пожежі – терористичні атаки окупантів. Горів будинок на площі сто квадратних метрів та дровник. Вже о десятій пожежу вдалося приборкати. Жертв та постраждалих немає. О шістнадцятій ворог завдав обстрілів по території приватного підприємства, розташованого у Вовчанську. Внаслідок влучання боєприпасів загорівся дах та конструкції будівлі недіючого виробничого цеху на площі близько тисячі п'ятисот квадратних метрів. До гасіння пожежі залучалися рятувальники з міста Вовчанська та селища Білий Колодязь. Загалом дві одиниці техніки та десять чоловік особового складу. О пів на дев'ятнадцяту пожежу ліквідували. За попередніми даними, в даному випадку також обійшлось без постраждалих. О дев'ятнадцятій рятувальники проводили обстеження території села Кругляківка Куп'янського району, яку близько о пів на шістнадцяту обстріляли окупаційні війська Російської Федерації. Внаслідок цієї атаки постраждала одна особа. Пошкоджені об'єкти на території двох приватних домоволодінь. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено вісімдесят сім одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на лінії зіткнення продовжуються бойові дії. Наші бійці надійно тримають свої позиції. Марія Соловйова та Олексій Муравйов. Новини Харків.